Сім підземних королів. Становище погіршується. Через кілька місяців стало зрозуміло, що саме турбувало мудрого Ружеро. Королі та їхні почти прокидалися один за одним і один за одним оживали раніше порожні й німі ділянки веселкового палацу. Чудодійна вода не з'являлася, і приспати тих королів, які відцарювали, було неможливо. А Руф Білан, який зруйнував споконвічний порядок підземної країни, служив лакеєм у зеленій ділянці короля Ментахо. Поводився він тихо та сумирно, і з шаленим завзяттям виконував свої обов'язки і намагався не навертатися на очі королю і його вельможам. «Лихо мені буде, – думав Білан, – якщо вони згадають, що спричинив увесь цей гармидер я». Одного ранку до Ласампо, міністра продовольства короля Ментахо, прийшов завідувач хлібопекарень. «Маю честь доповісти вашій вельможності, – сумно почав він, – що у мене борошна на складі зосталося лише на 3 тижні. Якщо не надійде поповнення, доведеться зачиняти булочні і кондитерські. Поповнення, поповнення, роздратовано урвав його міністр. Звідки ж воно може надійти? Я гадав, промимрив чиновник, що не завадить раніше, ніж призначено, провести торговельний день. Чи ви сповна розуму, заволав міністр. Який торговельний день? Ви забули, що ми вже виміняли все, що могли, а нових товарів не встигли виготовити. То що ж тоді накажете, ваша вельможносте? Забирайся геть. Тільки-но здивований чиновник вийшов, як зайшов доглядач складів, де зберігалися молочні продукти. Ваша вельможносте, заговорив він зі спантеличеним виглядом. У мене в коморах масла й сиру вистачить не більше, як на 2 тижні. А що я можу зробити? Та, може, ваші розпорядження, забубонів переполошений доглядач. Ось мої розпорядження. Кондитерам не давати масла, солдатським кашоварам масла не давати, шпигунів взагалі не годувати. Та вони ж сконають з голоду. Хто стежитиме за невдоволеними? А їх стає дедалі більше.
Оце морока. Гаразд, шпигунів переведіть на половинну пайку, аби тільки волочили ноги. Зрозуміли? Зрозумів, ваша вельможносте, відповів доглядач, задкуючи до дверей. І з ним зіткнувся королівський виночерпій. Міністр, зиркнувши на його зажурене обличчя, зомлів. І ви? Тихо запитав доглядач молочних продуктів. Еге ж, тихо відповів виночерпій. Вина зосталося лише на тиждень. Вони заходилися приводити Лампо до тями. Опритомнівши, той поквапився до міністрів інших королів. Виявилося, що з продовольством скрізь таке саме катастрофічне скрутне становище. Вирішено було зібрати велику раду, та цього не траплялося протягом століть, і всі забули, як це робиться. Довелося звернутися до старих літописів. Головував король, який царював у тому місяці, Барбедо. Він надав слово охоронцеві часу Ружеро. Ружеро кілька хвилин мовчав, розглядаючи учасників ради, вбрання яких переливалося всіма кольорами веселки. Лице його було похмуре. Нарешті він почав. Ваші величності, добродії міністри, придворні, усім вам відомо, яке скрутне становище спіткало нас у країні, коли припинила з'являтися сонна вода. На превеликий жаль, мушу доповісти шановним зборам, що розкопки наших майстрів не мали успіху. Священне джерело висохло назавжди. Промовець зупинився перевести подих. Король Барбедо мовив: Ви кажете про відомі речі. Краще повідомте щось нове. Ружеро продовжував свою промову. Наше лихо в тому, що у нас забагато їдців і вельми бракує працівників. У старих літописах я читав, що так було до дня першого приспання. Тоді народ теж не міг прогодувати королів та їхні почти. Сонна вода врятувала зі скрути, зменшивши кількість нахлібників у семеро. Що ж ви пропонуєте? Вбивати всіх зайвих? Насмішкувато вигукнув міністр Корієнте. Нащо вбивати? Спокійно заперечив охоронець часу. Вони можуть самі прогодувати себе. У кожного із 7 королів є свій штат міністрів, радників і придворних, що налічує не менше як 5 десятків людей. Вони допомагають своєму володареві правити державою тільки протягом одного місяця із 7, а протягом 6 місяців ледарюють.
То чого б не існувати одному штату, який переходив би від короля до короля під час зміни володарів? У нас негайно звільнилося б 300 пар робочих рук, таких необхідних нам на ланах і заводах. Зухвала пропозиція Ружеро приголомшила членів ради. Багато які з них посхоплювалися з місць, аби оголосити про свою незгоду з ним. Зчинилася страшенна колотнеча. Особливо галасувала королівська рідня, дядечки, двоюрідні брати, племінники. Та закон забороняв уривати промовця, поки він не висловиться до кінця. Король Ментахо закликав до порядку, і Ружеро продовжував. Приставши на мою пропозицію, королі можуть звільнити більшу частину палацових слуг, які переповнюють палац і служать не тільки монахам і їхнім родинам, скільки міністрам і почту. І я вважаю, що тоді не потрібні будуть ані варта, ані шпигуни, адже в народу не буде причин для невдоволення. Я порахував, що не менше як 600 нероб могли б узятися до корисної праці. А коли всі ці дармоїди злізуть із народної шиї, нам цілком вистачить наших ресурсів. Ружеро закінчив свою палку переконливу промову, і в залі прокотилася хвиля обурення. Міністри й придворні репетували, погрожували кулаками, чулися вигуки. Це нам іти за плугом, нам, нащадкам шляхетного Бофаро, шкваритися біля плавильних печей, відмовитися від привілеїв, успадкованих від пращурів, і стати простолюдом, охоронець часу геть здурів. Після Ружеро виступило чимало міністрів і радників. Усі вони відкидали план охоронця часу і торочили про те, що треба змусити більше працювати ремісників і хліборобів. Якщо робітники докладуть більше зусиль, вони вироблять більше товарів, тоді можна виміняти більше продовольства у верхніх жителів. А варту й шпигунів розпускати не можна, тільки вони й тримають народ у покорі. Виступ останнього промовця обірвала несподівана подія. До тронного залу увірвався захеканий начальник міської варти й сказав: «Ваші величності! Щойно прилетів посланець із повідомленням, що до міста семи королів наближаються два чужоземці». Засідання миттєво скінчилося, і з криками, штовхаючи одне одного й сварячись, королі та придворні кинулися геть із палацу. Попереду всіх мчав здоровань Ментахо. Строката юрба вибігла за браму і здивована зупинилася. До міста наближалися двоє – високий чорнявий хлопчина і дівчинка, яка притуляла до грудей небаченого кошлатого звіра.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.